Вітаю, друзі, на каналі. Хотів би вам показати трактор J C B чотири ікс дві тисячі двадцять другого року випуску. Так як я працював на тракторі J C B дві тисячі другого року і J C B дві тисячі дванадцятого року. Нагадаю, це трактор дві тисячі двадцять другого року. Що помінялось в тракторі, чого додали. Перше, що я хотів би відмітити, що в тракторі дві тисячі двадцять, дві тисячі дванадцятого року так же само осталось дві тисячі другого, так, так само три клавіші на, це значить на переднє місто включається цією клавішею. І це так же ж само, це два В Д, чотири В Д. Це коли тормозиш, два колеса тормозить чи чотири. Середня клавіша оця включає габарити і аварійка. Далі. Ну, це все те саме сталося, що дві тисячі другого року, що дві тисячі дванадцятого, що дві тисячі двадцять другого року трактора. Те саме. Три положення колес. Транспортне положення, середнє. Зліва це слід в слід. Ось це положення слід в слід. Транспортне і третє положення крабовий ход справа. Далі. Ручка, що стеклоомивач. Тут положення світла і двірник. Все те саме лишилося. А, значить, це така сама ручка, що і піднімати руля. Коробка передач. Так само чотирьохступенчаста коробка передач. Чотирьохступенчата і сигнал так же ж само тут. По рулю, що додавалось, то це оцей рычаг, його відкручуєш. Ось він, його відкручуєш і піднімається руль трошки вище. Для вдобства. Ось, ну не набагато, чуть-чуть там. Але все одно приємно. Е, Далі. Е, ручка, ручник той, же, той, той самий остався. Підставка. Ну, для води, я туди воду іноді ставлю. Те саме осталось. Це в J C B незмінне. Потім по панелі приборів, що хочу сказати. Ну, дві тисячі другого року я робив на тракторі трошки інакше. Тут що дві тисячі дванадцятого, що дві тисячі другого добавили. Добавили, значить, оцей, оця клавіша бистра гідравліка і медленна гідравліка, теж цікава клавіша така. Потім це плаваюче моста, ой, ковша переднього, плаваюче право переднього ковша в транспортному положенні. О, так, це у нас вентилятор пічки, це сама пічка, холодно-жарко. Це положення також там під себе підлаштовувати. І що тут приємно, що тут є кондиціонер. Що коли жарко, працюєш на тракторі, коли відкриваєш вікна, коли грузиш, наприклад, пиль летить, як мусор грузиш, що летить у кабіну пиль, неприємно. О. Е, трактор по, по цих клавішах так само світло, положення переднього ковша, гідромолот включається клавіша, світло, задні, задні фари, це доповнительні на кабіні зверху передні фари. Ця клавіша відпускати навіску, передвигати задню, коли копаєш заднім ковшом. До речі, ручний газ остався той самий, нічого не змінили. О, все осталось те саме. Це трактор, це варіант на пультах. Ось два пульта присутні, а, щоб працювати. І тут вона на клавіші цій просто переключаєш передній ковш, коли працюєш заднім, включаєш, розвертаєш сидіння, включаєш задню навіску. Потім обратно, коли треба переднім працювати, переключаєш його на передній ковш. Далі. Що ще тут помінялось? Ну, Гарна сідушка. Мені подобається така. Ще в пленки. Зовсім новий трактор. Знятий з консервації. Підігрів, підігрів сидіння є. Дуже приємна така опція. Коли трактор ще холодний, ти собі завів, сидиш на сіде, на сідушки, теп, вже тепло. О. Удобніше оцей рычажок ногою нажав і розвертаєш сидіння. Е, ось він, ось цей. Досить удобно. В старих моделях трошки там по-інакшому. дві тисячі другого трактора, наприклад, я працював, то трошки по-другому. Розвернемося, подивимося на задню навіску. Ну, да, тут все те саме. Єдине, що приємно, що тут, а там датчики є. Там є, світиться зелена лампочка. Коли ти, коли піднялися аут, аутригери, вони за, загоря, світиться вона зеленим. Приємно. О, аутригери я робив на моделі, де є того, якщо на рычагах тут рычаги в J C B, аутригери закриваються, тут тянеш два рычажка на себе, закриваєш ось тут вони біля ніг. Ці моделі зробили дуже чудово, це так і в J C B п'ять. Нагадаю, що це у нас J C B чотири. чотири C X. Тут зробили приємно, що тригери цими двома клавішами втягуєш і відкриваєш їх. Приємно зробили ще в J C B дві тисячі другого року, як я робив, ось тут педаль під ногою правою, щоб утягувати телескоп. Коли працюєш заднім ковшом, щоб утягувати телескоп. Тут вже зробили. А, а тут зробили ось цю клавішу, якщо втягуєш телескоп і відкриваєш телескоп. Досить удобно зробили. Ну, кому як подобається. Є, є люди, що їм подобається більше на рычагах, є більше на, на, на пультах подобається. О. А, Значить, ось така інтересна опція на полу. Сає I S O. Значить, в цій моделі ще стоїть I S O, як на повноповоротнику, воно, як на картинці. Це значить, що коли копаєш, це як, на, як в імпортному екскаваторі, стрілу саму тянеш правою, правим рычагом. А на іномарки, а на а рукоять тянеш лівою. А якщо переключити це положення і зробити на екскаваторі САЄ, ну я не розбирав, не, не знаю, як тут переключається. Я так розумію, що тут під поліком цим переключається воно. Ставиш, потім як стандартно йде на екскаваторах, що лівою ручкою ти тянеш на себе, це стріла, а правою тянеш на, на себе, це рукоять. О, такі то справи. Так, дуже приємно в тракторі, новенький. Ем, дуже, дуже гарно, чудово. Ем, по переднім ковшу все так само, попередні навіски. По задній навіски так само J C B чотири, J C B п'ять. Ось даже навіть є таблиця, де намальовано, що J C B п'ять, J C B чотири. Ну, однаково в них задня стріла по довжині однаково витягується, на однаковій відстані копати можна. Такі справи. Ще включу зажигання, щоб подивитися, скільки мотогодин пройшов трактор. Напрацьовано. Напрацьовано тридцять чотири і п'ять мотогодини. Такі справи. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Е, послуги екскаватора-погрузчика. Київська область. В Обуховському районі ми знаходимося. Е, якщо об'єкти на довший період, не на один день, скажімо так, Якщо стройка з самого початку, то ком- можливі командировки по Україні. Е, Номер, е, м, номер е, телефону ви знайдете в описі під відео. Дякую за вам за увагу. На все добре, до побачення.